Байки.
Байки!
Байки. Байки.
Байки!
На всі смаки.
Байки!
Байки. Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки.
Усі до нас!
Байки на всі смаки. Де перевершено. Байки, байки, дитяче кіно. Байки, байки, дитяче кіно.
Байки!
Я б накупив купу квітів і дарував би всім дівчатам.
Теж мені мрія мільйонера, не міг щось крутіше вигадати.
А мені подобається мрія з квітами, я собі уявляю.
Та які квіти? Я би сам би купив круту машину, і мені би всі заздрили.
Та що ви про такі дрібниці? Я б купив острів і зібрав усіх своїх друзів.
Тільки Давида там не буде, бо як він доїде на своїй крутій машині.
Та що та машина? Я б собі краще вертоліт купив, тоді й на острів можна.
А я б купив найкрутішу ігрову приставку.
А я б собі купила колекцію Барбі.
Та чого такі великі гроші тратити на іграшки?
Ви їх ще не отримали.
До грошей один крок, не скигли.
Ну і що, усі відчули себе мільйонерами?
Усі!
От я люблю такі місця, де живуть мрії.
Ти хочеш сказати, що нам випав щасливий квиток?
Випав, але не всім.
Так, бо він програшний.
Можна перевірити.
Точно, в телефоні має бути така програма.
Давайте спробуємо.
Моє терпіння зараз злусне.
Якщо ти скажеш, що він програшний, то я злусну від злості.
Спокійно, ми ж його не купували.
Ой, нема чого нервуватись.
Сто тисяч. Оце воно! Вау! Отже, на свою долю я куплю собі диван.
Перехопив мою мрію, я вічно з мамою воюю за диван.
А я наберу собі гарного одягу і, мабуть, косметику.
Ти так гарна. Навіщо тобі косметика?
А може, знайдемо господаря квитка?
Ти що, смішний? Таке раз в житті буває.
Зрозумів.
А я би б хотів побувати на всіх атракціонах і ніхто не приклеїтись до моєї мрії.
Ось! Слухай, Соломія, чи дійсно нам потрібні ці речі?
Невже тобі не хочеться здійснити свої мрії?
Хочеться.
То обирай щось, гроші ж є.
То й сам не обираєш і нам заважаєш.
Доля тобі послала такий шанс.
Мрії повинні здійснюватись, особливо дитячі.
Ти ж про щось мрієш?
Я мрію про мир.
Щось ми про це не подумали.
Ми так захопились своїми бажаннями.
Занадто жадібно захопились.
Але про мир ми теж всі мріємо.
А ці гроші можуть допомогти наблизити його.
Звичайно, у кожної дитини свої мрії, але без миру вони не здійсняться.
Не треба забувати про тих, завдяки кому ми ходимо до школи і розважаємось.
Нехай наша знахідка втілить у життя мрію усіх українців.
Ми хочемо нагадати кожному, що потрібно дбати про наших воїнів.
Вони теж мріють про життя у мирній Україні.
Багато дітей заробляють гроші і донатять.